Come up and see me, make me smile.
Шанувальники британського синті-попу тремтять від захвату. Дует, який за 20-річну кар'єру здійснив сім світових турне, нарешті дістанеться до України. Талановитий гурт Erasure завітає до столиці з унікальним літнім шоу, а також заспіває славнозвісні хіти багатьох років «Sometimes», «Victim of Love», «Ship of Fools» та «Chains of Love». Не обійдеться, звичайно, без треку «Always»,
Always I wanna be with you, make believe with you, and live in harmony.
який і досі не втратив високих позицій у чартах. На піки популярності Вінс та Енді написали пісню «Love to Hate You», яка була призначена для кінострічки з Мадонною в головній ролі. Але трек настільки сподобався хлопцям, що вони вирішили не віддавати його. Окрім цього, хіт британців має дві версії на іспанській мові, а також дві на італійській. Тож не прогавте свій шанс лише до десятиріччя М1. 9 липня славнозвісний гурт Erasure, Вінс Кларк та Енді Білл запевняють, що буде гаряче.